Осінні квіти в моєму саду. Рози вже повідцвітали. Картоплю вибирала, не було коли ні зрізати, ні бур'ян вирвати тут. Думала, ось-ось. А пішов як не один дощ, то другий. Ось мені подобаються отакі у мене квіти. Ось хоста відцвілася, жовті гарні. Не знаю, як вони називаються. Теж квіти. Холодок у мене, рози. Кажуть, осінь. Да, 17 сьогодні вересня. Але подивіться, черешня зелена, абрикоса зелена, яблуня там зелена, ліщина, усе зелене. Немає жовтого листя. Знаєте що? Осінь тільки-тільки наступила. Красота така. А дощ іде, як туман. Там он мороз розцвів, виноград поплівся на дерево. А там мене внук іде до мене. Ні, не внук, то чоловік пішов. <laughs> А я кажу внук, думала внук, а то чоловік пішов. Ось така в мене красота зараз. Під дощем ходю і знімаю. Зараз пролізу далі ще, бо тут, о, батут треба просити, щоб Володя зібрав батут. Уже хлопці настрибались за літо, настрибалися. Тепер його треба після доща висохне гарно і зібрати. І отако у нас все помило, дощик так помив усе. Там он курочки бігають, у мене вже йдуть спати. Ялівець мій помив. І отакі ще в мене квіти в садочку. А чорнобривці пахнуть, дощик по них, воно на них капає, і вони пахнуть, пахнуть. І амаранти в мене такі гарнющі, ось. Такі товстенькі, гарненькі в мене амаранти. Дивіться, які. Красота. Осіння в мене красота. Для мене красота. Пройшов дощик, виглянуло сонечко. <coughs> Ще малесенький йде, але вже показалася ось велика-велика радуга. <coughs> Зараз покажу. Ой, іду.
Он така гарна, гарна райдуга в нас. Гримить. Сонце. Вон, дивіться, сонечко там. Там сонечко. Бачите? Отака у нас погода. І воно радуга там. Бачите, усе разом: гримить, сонце і радуга. І маленький йде дощик. Вон в калюжках йде дощик. Там гримить, вон така небо таке. Там була гарна радуга, але я поки збігала за телефоном, уже вона розходиться. Така радуга. І таке там сонечко воно світе. Гарне, гарне сонечко. Але зараз заховається. А? Да, Володя. Підожди, підожди, я не чую нічого. Підожди, я зараз дійду. Ой, гримить. Підожди. Підожди. Ну, кажи.
Я як тільки повернув із центра сюди, її там яркіше видно і всю видно. А тут
Уже б майже не видно її там.
Ні, ну, просто Да.
Вон там, там, за стовбом аж там за хатами. Отака веселка. А я кажу райдуга. І грім, да. І грім. Дітки біжать додому. Здрасте. Може бути, з чорної хмари буде йти дощик. Добрий день. Пішли дітки. Ось на яблучко капельки дощику. Да, чудо природи, да? Отака в нас красота. Веселка, квіти осінні, дощик і сонечко. Все в кучі.